Цей рік, поточний 23-й, позитивно аномальний, що у період вегетації були опади, і ми от бачимо, ну, умовно рекордний урожай. Ми посіяли декілька сортів іноземної селекції і супереліту української селекції Інституту фізіології «Сніжинка» називається. Усіх взяли по бегу, по тоні насіння, усіх висіяли рівними частинами. То ми получили, якщо іноземну селекцію і такі брендові всі сорти получили трохи більше 10 тонн з гектара, то цей український сорт дав нам 11 тонн, і те, що от мішком ми посіяли, ну, тонною насіння посіяли 4,5 гектари, а получили 49 тонн там з хвостиком, то це виходить 11 тонн. З інституту нам сказали, що це рекорд в Україні.
Рекорд в Україні.
Да.
Клас.
І, ну, я приємно теж.